Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні в нас спостереження в природі. Іде тихою ходою перший місяць осені вересень. Поговоримо про цей місяць. Перший місяць осені – вересень. Чому саме вересень? Бо в цей час квітне медоносна рослина верес. Про нього кажуть, вересень красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. І це не дарма, бо він перший осінній місяць. А ще початок осені називають рання осінь. Рання осінь ласкава, сонячна та тепла. На початку вересня осінь ще нас балує теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам ніжні ласкаві промені. Хоч удень ще тепло, але ранки та ночі стають прохолоднішими. Повітря все більше наповнюється прохолодою. Листочки на деревах ще зелені, лише де-не-де починають, починають змінювати колір. Як, наприклад, листя горобини, калини, де-не-де можна побачити поодинокі павутинки. Це означає, що скоро настане бабине літо. Саме бабине літо є останнім подихом тепла, що дарує нам літо. На цьому все. До побачення, мої любі дітки. Дякую за увагу!